Сьогодні до Львова з одноденним візитом прибули кандидати в народні депутати зі списку політичної партії «Об'єднання «САМОПОМІЧ» Іван Мірошніченко і Остап Єднак. Аби обговорити необхідність введення нових реформ в сільському господарстві, першим місцем, яке вони відвідали, став ринок «Шувар». Досвід співпраці ринку з аграріями має вже давню історію. Є чим похизуватися, але і є над чим працювати. Люди розповідають, як щодня доводиться боротися з важкими реаліями їхньої роботи. Кажуть, що готові працювати і надалі, але дуже хочеться відчути і допомогу держави.
Давайте вже тако тут зараз робимо. Забираємо з собою. Народу треба, торгівля падає.
Кандидати в народні депутати розуміють, що це проблема усіх аграріїв України. Кажуть, що докорінно потрібно змінювати сільськогосподарську галузь. Аби господарники мали змогу розвивати свої угіддя, найперше необхідно зробити податкові реформи. Також створити банк розвитку і інвестицій для сільського господарства, що дасть змогу фермерам реалізовувати свої проекти.
Потрібно буде приймати нестандартні рішення. Ми до них готові. Ми їх знаємо і вміємо робити, але ці нестандартні рішення в першу чергу, ну, мають допомогти нашим виробникам і в першу чергу малим і середнім підприємствам бути більш конкурентоспособними, виходити на нові ринки.
Село просто необхідно піднімати, вважає і засновник «Шувару» пан Роман Федишин. Маючи такі родючі землі і працьовитих людей, держава зобов'язана розвивати цю сферу. Селянин, який вирощує якісний продукт, повинен мати змогу продавати його не лише в Україні, а й за кордоном.
Хотів би, щоб перейшли до професійних дискусій, що робити нам з землею, як нам селян підняти, як нам вийти з нашою продукцією в Європу. На жаль, таких дискусій замало, хотілося, щоб їх було більше. Ну, і не тільки дискусії, а й кроків реально.
Тобто ми будемо розробляти і впроваджувати концепції реформ, які будуть мати ознаки горизонтальних та вертикальних реформ. Горизонтальні реформи – це стандартні дерегуляція, податкова реформа, зниження податкового тиску для бізнесу, щоб він розвивався в усіх галузях економіки. Вертикальні реформи – це аграрна галузь, це деревообробна галузь, впровадження реформ для розвитку конкретних галузей, де є додана вартість, додане виробництво, які будуть створювати робочі місця, робити ці галузі привабливими для інвестора.